Привіт всім, з вами сьогодні Тарас. І в мене відео про переходничок такого типу для касетних автомагнітол. Купувався він на AliExpress, ссылка, як завжди, в описі, і покажу я його роботу завдяки ось цьому такому плеєрі, також замовлявся з AliExpress. Ну, давайте спочатку оглянемо сам переходничок. Є пластмасовий білий, такий, скажімо, почти бежевий. Є білий чистий, як перламутр, і є ось такий чорний. В ціні вони всі однакові. Що вона складається? Пластмаса, всередині вставлена магнітна головка, там її трошки видно. І з однієї сторони, я сам не бачу з якої, здається, з ось цієї шестерні, завдяки яким привод касети йде. Так як коли ця шестерня зупиняється, то магнітола думає, що вже закінчилась плівка, і вона випльовує касету. Віддає, точніше. Покажу я сьогодні це все на прикладі вітчизняної Гродно 302. Не видно, але ось. Вона працююча. Ну от, але вона ловить старі частоти. Вона ловить короткі КВ, УКВ і ДВ. Тобто короткі волны, ультракороткі волны і длинні волны. От. А ні, ДВ, СВ, УКВ. От тут написано справа длинні волны, середні волны, ультракороткі волны. Вот. Ну, як бачите, радіо у нас працює, але в мене з часом стало жувати касети і під'їдати мотор, який тягне їх. Тому я замовив цього переходничка. Ми беремо нашу касету. Тут написано цією стороною вверх. Все, поняли намек. Вставляємо її. У нас загорається лампочка, що воно її взяло. З першого разу не вийде. Треба боротися з нею, бо це гродно. Вроді взяла, зараз виплюне. Далі можна, в принципі, та без різниці, коли включати плеєр. Далі ми його вмикаємо. Громкость зразу зробимо на мінімум, так як на плеєрі може стати на максимум. Виплюнуло.
От, все в нас працює. Пів відео я буду боротись з магнітолою, тому я призупиню, а тоді увімкну. Ну, звук чистий, все працює на стандартних динаміках. От, ціна такої штучки мені обійшлась в 30 гривень. От. І так як вона в мене вискакує чогось, я її, напевно, зараз розберу і покажу вам, що всередині знаходиться. Так, де у нас шестеренки? От з цієї сторони. Але, напевно, перейду в дім і там ми продовжимо. Ну от, вже при світлі, сподіваюсь, буде видно. Магнітна головка по центру і... Це сфокусувати. Одним словом, там шестерня. Для того, щоб її розібрати, нам треба розкрутити 4 болтика лише з одної сторони. У мене є ось такі от викрутки, і я зараз їх викручу, і ми продовжимо. Ну от, я зняв, перепрошую, було 6 болтиків, ще 2 от біля магнітної головки. І ми можемо бачити таку картину. Для того, щоб магнітола думала, що це дійсно касета і не випльовувала, то от тут такий зроблений механізм. І в нас є от такий от ролик. Не видно його. Одним словом, на ньому резинка. Ось зверху, вона в мене злізла, і за того воно так не працювало. Там є такий паз, який регулює її натяжку. Зараз я його ставлю. О! Ось. І оця вся конструкція їздить, як ми можемо бачити. Для того, щоб якщо у вас якась інша магнітола і головка може впертися, то тут є дві пружинки, які не дають їй бути фіксованою і завжди залишатися, скажімо так, на відстані, яку потрібно мати. Провід у нас прикріплений, от, і виходить збоку в прорізі. От такі от. Ну, от така от касета у нас. Це все, що я вам хотів показати. Зверху також є порт, так що коли ви будете збирати її, якщо у вас також шестерня якась може відпаде або з'їсться, то слідкуйте, чи все сходиться. Ну і на цьому у мене, в принципі, все. Дякую, що мене подивилися. З вами був Тарас. Підписуйтесь на канал, оцінюйте. До нових зустрічей.